Урок з української мови для першого класу підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Тема уроку – написання малої букви Й, складів і слів з вивченими буквами. Списування друкованого речення. Всміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко. Проміння своє посилає, нам гарно писати бажає. Яку букву вивчали ми попереднього уроку письма? Давайте з вами згадаємо. Так, правильно, велику букву З. Давайте назвемо малюнки. Береза, змія, дзеркало, парасолька. Скажіть, яке слово зайве? Так, молодці. А хто скаже, чому воно зайве? Правильно, бо в цьому слові нема букви З. Прекрасно. Приготуємо долоньки. Будемо плескати, якщо почуємо звук Йот. Так, увага! Скрізь ми вже бували, скрізь його шукали. Я спитав у сойки, де живе ой-ойко? Молодці! Є тут недалечке ой-ойкове гніздечко. Я у гай, та в гаї теж його немає. Вибіг я на стежину, гляну, там ожина. Я до ягід рукою. Ой! Пожаливсь крапивою. Де не візьмись, сойка. От і знайшов ой-ойка. Молодці, чудово! Всі почули звук Йот. Так.
Зробимо наступне завдання. В нашому тексті ми зустріли дуже чудові слова. Ожина і стежка. Ожина. Давайте вимовимо слово. Ожина. Стежка. Вимовляємо слово. Стежка. Стежка. Це доріжка, протоптана звірами або людьми. Чи спеціально зроблена людьми у лісі. Давайте з вами вставимо наші слова у речення. Я йшов по вузькій. Так, правильно, стежці. У лісі ми назбирали, молодці, ожину. Так, прекрасно. Виконаємо наступне завдання. Розглянемо малюнок. Що робить дівчинка? Так, вона поливає квіти. А що в неї в руці? Лійка. Давайте з вами зробимо звукову модель слова лійка. Вимовимо слово лійка. Перший звук приголосний, м'який л. Позначаємо двома рисками. Лійка. Другий звук. Звук І. Він, так, голосний. Лійка. Третій звук. Звук Й. Молодці. А він який завжди? Завжди він м'який приголосний. Позначаємо двома рисками. Четвертий звук. Звук К. Який звук К? Приголосний, твердий. І п'ятий звук. Звук, підкажіть мені, будь ласка, це звук А, голосний. Позначаємо кружечком. Так, поділимо на склади це слово. Лійка.
Який склад наголошений? Правильно, перший. Вимовимо це слово. Лійка. Пропоную вам намалювати предмет, в якому є літера Й. Так, я намалювала квітку, айстру. Добре. Зараз розкажу вам трошечки про айстру, а ви намалюєте свій предмет. Вперше садові айстри з'явилися в Древній Греції. Айстра перекладається з грецького як зірка. Подивіться на неї, вона точно зірка. Айстра втілює у китайців елегантність, красу і скромність. А ось у Франції квітка означала різноманітність любові. Якщо кавалер дарував букета айстрів пані, то цим він хотів сказати, що його любов багатогранна. Чудово! Молодці! А зараз у нас фізкульт хвилинка. Так, відпочили, молодці! А тепер до роботи. Подивіться, будь ласка, надруковану йод і прописну. А зараз попрацюємо в зошитах. Маленька буква Й складається з двох прямих похилих паличок із заокругленням унизу й окремого заокруглення невеличкої лінії, прогнутої вниз. Першу частину пишемо так, як букву І. Вгорі над нею, трохи вище верхньої рядкової лінії, пишемо зліва направо невеличку лінію, прогнуту вниз. Пишемо під лічбу. Раз і два і три. Молодці. Зараз пропишемо рядок з нашою маленькою літерою Й.
Чудово! А тепер з'єднаємо її з голосними. О, У, А. Прописали. Молодці. Переходимо до наступного завдання. Увага! Завдання. Спишіть речення. Зверніть уважно, речення надруковане. Я його спочатку прочитаю. Віталій прийшов у сад. Тепер ви прочитайте речення. Як пишеться перше слово в реченні? Так, молодці, з великої літери. Що ставиться у кінці речення? Так, ставиться крапка. Спишіть речення. Зверніть увагу, списуємо не друкованими буквами, а прописними. Так, а зараз перевірте, чи правильно ви написали. Віталій прийшов у сад. Не забудьте поставити в кінці речення крапку. Молодці, чудово! Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!